Сховище номер чотири. Сховище чотири було спочатку рекламоване як ідеальне сховище для науковців, де ті могли б керувати всім і займатися своїми дослідженнями без жодних обмежень. Дійсно, ідеальний світ для людей у білих халатах. Але, як це часто буває у Vault-Tec, експеримент обернувся повним хаосом. Вчені вирішили, що експерименти над людьми – це відмінна ідея. Їхні генетичні дослідження привели до створення мутантів типу Гульперс, він же Заглот, він же Ковтака. Одна із найстрашніших істот у пустках. До речі, одній жінці пощастило настільки, що вона народила цілий виводок гульперів, а вони одразу її з'їли. Зрештою, навіть піддослідні не витримали такого підходу і влаштували бунт. Після того, як мутанти зжерли вчених разом з їхнім непохитним наглядачем, мешканці сховища взяли кермо у власні руки.